Всім всім добра, всім всім благодаті. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергопросторі Золотої епохи. А, друзі, хочу привітати вас у сьогоднішній день. А, для багатьох, можливо, п'ятниця тринадцятого – це щось. А для нас сьогодні п'ятниця тринадцяте – це День богині. Він вважається днем, днем вшанування божественної жіночої енергії. А це давно вважалось днем святкування божественного жіночого начала, вшанування богині, яка живе в кожному із нас, незалежно від статі, і поваги до потужних циклів творення, смерті та відродження. Божественна жіночність живе в тобі, в мені і в кожному із нас. Багато хто повертається до витоків цього дня і святкує його як дуже потужний день для прояву, вшанування, творчості та прославлення краси, мудрості та живлення душі. Тисячоліттями творчість пригнічували, відкидали в тінь, залишали без безпечного місця, де вона могла повністю виразити себе і свої дари. Та вона на підйомі, вона повернула собі корону, вона прокидається і повертається до всіх нас. Жіноче божественне, як ми, занурюється в таємниці космосу з її божественною рожевою енергією. Любі мої, направляйте енергію божественної богині Матері, богині перемоги, рожевого променя, її космічну рожеву енергію. Вібрація божественної жіночності завжди доступна кожній людині. Завжди варто пам'ятати, ти є любов. Твоя справжня сутність – любов. Усвідомте, що ви є любов у всьому, що ви робите. Вирівняйтесь з Божественною Матір'ю, найвищою формою материнської любові. Божественне жіноче начало є в кожному, незалежно від статі. Жінки і чоловіки по всьому світу чують її поклик. Вона є божественним жіночим началом, яка існує в усіх живих істотах на землі, включаючи океани, місяць, дерева, власне, усі живі природі. А у своїй істинній проявленій суті, природі, вона – це материнська енергія, це турбота, плекання та любов, краса, чуттєвість і привабливість, творчість і натхнення в найчистішому вигляді, мир і гармонія, достаток і знання того, що земля завжди дасть достатньо, інтуїтивно зрозумілі та повністю відкриті для отримання, уповноважені зсередини, і це шанується, звісно, і поважається, і вона божественна. Ця енергія пов'язана з матір'ю землею. Божественна жіноча енергія – це духовна і космічна сила, яка охоплює всі ці якості, що традиційно асоціюються з жіночністю, виходячи за межі культурних і гендерних кордонів. Укорінена в різних духовних та езотеричних традиціях, ця енергія є гармонізуючою силою, яка існує в усіх істотах. Божественне жіноче начало часто пов'язано з архетипними постатями, богинями або космічними символами, які втілюють його якості, такими як богиня Мати, Ісіда, Венера, Астарта, Афродіта, Інанна, Софія, Марія Магдалина, Мати Марія, Фрея, Гера, Гуань-Інь, Шакті, Мати Гая. Ці архетипи слугують потужними репрезентаціями живильних аспектів жіночого начала, що існують як всередині, так і ззовні особистості, прийняття і з'єднання з нашою власною божественною жіночою енергією передбачає визнання і вшанування цих якостей в нас самих. Вона діва, вона мати земля, вона цариця неба, вона цариця підземного світу, вона богиня миру, богиня природи, богиня любові, богиня світла, богиня магії, богиня свободи, богиня шлюбу, богиня океану, богиня погоні, богиня ем, табунів, богиня землеробства, богиня плодючості, богиня місяця. Мати – це заземлена енергія землі. Вона плекає, годує, піклується про всіх нас і забезпечує всі наші потреби. Незалежно від того, чи відчували ви підтримку матері у своєму фізичному житті, архетип Великої Матері все ще доступний для вас. Вона завжди поруч, тому вона всередині нас. Ми повинні визнавати і шанувати материнську енергію всередині, яка завжди знає, що для нас найкраще. Божественна Мати живе в серці кожної істоти. Вона є божественним творцем, який створив життя як поклоніння своєму коханому Богові Батькові. Вони пов'язані разом. Щоб розігрувати свій космічний танець любові навіки вічні. Подумайте про кельтське колесо життя і безперервний цикл життя любові, народження і смерті, який воно уособлює. Божественне жіноче начало всередині нас є диким, вільним і неприборканим. Вона ігнорує неписані правила і межі, які суспільство побудувало для неї, і піднімається вище, і прокладає свій власний шлях. Вона не боїться говорити свою правду, приймати свою сексуальну природу і проявляти себе повністю та автентично. Божественна жіночність довіряє своїй інтуїції, дозволяючи їй керувати собою. У глибині душі ми всі відчуваємо дисбаланс у своєму житті, та більшість з нас не знає, що це таке і як виглядає рішення. Нам втовкмачили давно, що більше – це значить краще. Виснажливі робочі години та стрес стали для нас нормою, і ми застрягли в нашому розумі, відірвані від наших тіл та емоцій. Ми втрачаємо зв'язок з нею, божественною жіночністю, богинею. Вона має дві сторони – світлу і темну, обидві необхідні для цілісності. Вона живе в циклічному ритмі місяця, пір року і колеса року. Вона розуміє святість життя і вірить, що всі її потреби будуть задоволені. Ем, як жінки, ті, власно, що в тілі жінок, ви є благословенні матір'ю, глибоко інтимним і містичним зв'язок із е, материнським місяцем. Е, як і всі ми, вона по своїй природі циклічна за своєю природою пропонує нам дари з кожним обертом, витком свого божественного танцю. Коли вона сходить і зростає на повний місяць, на повню, вона сяє першим променем свого світла, як богиня Діва. Вона піднялася з темного підмісячного світу і з'явилась на світ, готова до свіжих, потужних, нових починань. Ми відчуваємо, що світу, в якому не розуміють силу божественного жіночого начала, в якому самі жінки втратили зв'язок із власною шакті, Силою жіночої сили та ароматами жіночої любові бракує чогось дуже важливого. Коли ми пробуджуємо цю жіночу енергію в собі, жінках і чоловіках, ми можемо побачити, як потужний енергетичний баланс приходить в наші істоти. Ми можемо почати розуміти, що ми повинні залучити чоловіче і жіноче начало в безперервний танець, щоб відчути себе справді цілісними і повністю пов'язаними з нашими найглибшими бажаннями, розуміннями і співчуттями до себе і до всіх істот. Ми закликаємо автентичну і справжню присутність Святої Матері, софійну свідомість, божественну жіночну свідомість Христа. І просимо вшановувати і поважати появу божественної жіночності, яка відновлює свою справжню ідентичність і повертає свою божественну силу на цій землі, щоб звільнитися від соціального програмування, застарілих таких гендерних ролей. Ми можемо відкрити баланс в чоловічому та жіночому принципі, досліджуючи вищі прояви висхідної людини в наших зосереджених медитаціях. Ми маємо намір закликати присутність Святої Матері. Тому ви можете зразу ж це і робити. Ми закликаємо присутність Святої Матері для того, щоб розкрити священну божественну жіночість та її якості, щоб показати нам шлях до енергетичної рівноваги, щоб глибоко пізнати її найавтентичніші якості, втілені у формі Святої Матері чи софійської свідомості. Незалежно від того, перебуваємо ми в чоловічому чи жіночому тілі, в нас народжується жіноче начало, яке представляє наш зв'язок з божественним і духовним світами, до яких ми отримуємо доступ через наше священне рожеве кришталеве серце, яке ви можете уявляти в своїх грудях, активовувати його кожним своїм святим подихом. Тому давайте зосередимо нашу цілеспрямовану увагу на знанні того, що існує божественна жіноча присутність, яку заперечували на цій планеті, яка зараз з'являється, щоб показати нам шлях вищої мудрості та любові. Це істинний шлях софійської свідомості.
Як жриця давніх часів, ти йшла як свята жриця у службі Божій, Матері, Богині та божественному жіночому началу. Ствердження себе як жриці є частиною твоєї відповідальності, і саме тому ти втілилася в цей конкретний час в історії нашої планети. Ми переживаємо великий переломний момент, коли ти закріплюєш Магдалинівське полум'я любові своєю присутністю, думками, словами і діями. Ти породжуєш людство, яке вкорінене в глибокій єдності з творінням життя. Заклик до вас ясний. Він виходить з ваших кісток, клітин, крові, дихання, духа. І тепер приходить ваша мужність і відданість, щоб слухати і слідувати цій наперед визначеній часовій лінії Вознесіння. Нова ера, ера Водолія, шлях жриці Троянди вимагає відданості та самовіддачі. Він приносить і просить вас примирити і відпустити рани, болі, страждання і переконання, щоб ви могли втілити свою божественну природу. Пройшовши цю подорож, ви розкриваєте свій потенціал і побачите світ у вісні. Відбудовуючи світлову мережу людства на своєму шляху, ви можете запропонувати більше у сфері священного активізму, який є основоположним аспектом шляху жриці. Усі великі богині вітають вас у цьому колі, щоб ви зайняли своє місце в сестринстві Троянди. Родовід Троянди і вознесені майстри радіють вашому поверненню додому, знаючи, що через вас певні коди будуть закріплені тут, на нашій любій планеті. З глибокою відданістю ми вітаємо вас у сестринстві Троянди. Нехай же богиня всередині вас керує людиною зрілою, жіночною, сильною, сміливою, лідером і правителем. Одним словом, коротко кажучи, ви повинні тримати себе вертикально.
а не вас повинні тримати вертикально. Ми можемо жити відповідно до триєдиної богині – Діва, Мати і Старенька. Це народження, життя і смерть. Це дика жіноча енергія Гаї. Життєві цикли перероджень всередині кожного з нас. Щоб пройти через ці цикли, ми повинні піти всередину. Особливо у важкі часи, у власну тінь, повернутись до початку, через смерть, щоб надати їй сенс і дозволити відродитися у здоровий спосіб. А ми повинні дозволити старому померти всередині і відродитись як новий ви. Сила богині настільки присутня, наскільки жива в наших енергіях, коли ми пробуджуємо її, запрошуємо її прийти і бути з нами в цьому житті, щоб наш шлях ставав яснішим, потужнішим, змістовнішим, пробудити богиню в собі чи провести значущий час, дозволяючи енергіям богині литися через вас. Дуже просто. Проводьте з насолодою час у медитації, стаючи зосередженими та врівноваженими. Це не займе багато часу, адже вона зовсім поруч. По правді кажучи, вона всередині вас. Ви і є богиня. Приведіть богиню у своє повсякденне життя. Черпайте з неї сили, міць, мудрість, любов і світло. Знайте, що ви тримаєте ці енергії в собі. Шануйте їх і відчувайте, пам'ятаючи, що вони шанують вас. Ви богиня. Я бажаю всім благословенного дня і чудових подальших днів, щасливої п'ятниці. Будьте зосереджені у своєму святому просторі свого серця, адже ви відчуваєте, як зараз всередині вас пульсує ця неймовірно прекрасна троянда Божественної Матері. І, довершуючи наше заняття, ми доповнимо її божественним указом троянди, охоронців священних кодексів. Зробіть глибокий подих, видих. Відчуйте, як кожне слово проростає у вашому серці. І разом ми розпочинаємо.
Силою вічного полум'я троянди я закликаю охоронців священних кодексів, хранителів божественної мудрості та захисників святого шляху. Іменем древнього роду троянди я постановляю, щоб священні коди божественної любові, єдності та суверенітету були повністю відновлені в моєму єстві, щоб завіси ілюзій розчинилися, відкриваючи істину призначення моєї душі, щоб мудрість троянди протікала крізь мене, пробуджуючи пам'ять, зцілення і божественне творіння, щоб я стояв як стовп світла, вмістилище священного жіночого і божественного чоловічого начала в досконалій гармонії. Зараз я вирівнююся з небесними частотами охоронців святої Троянди, отримуючи їх благословення, керівництво та захист. Нехай розкриються пелюстки істини, нехай запалають священні символи, і нехай божественний план буде повністю активований всередині мене. Я йду в служінні світлу. Я йду у відданості священному. Я йду в благоговінні перед вічною таємницею. Так воно і є. Так буде. Здійснилося, здійснилося. Відчувайте, знайте, пам'ятайте. Це є. І ви це пам'ятаєте, цю єдність, розширення, піднесення. І нехай це служить дзеркалом того, що ви вже маєте, як богиня. Істина більше не прихована, вона вбудована у ваше буття. Відчуйте і проявляйте цей пульс, прийміть зміну.
Ми світлі фрактали творіння, що пробуджують справжнє небо всередині. Хай буде так. Дякуєм, дякуєм, дякуєм. З великою любов'ю і вічним служінням світлу. Обійми світла, діліться враженнями, залишайте коментарі. Всіх гараздів вам, друзі.